Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Е, так пройшов лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Час підбивати підсумки е, роботи моєї сонячної електростанції е, потужністю шість кіловат по інвертору, е, п'ять кіловат по акумулятору та е, п'ять кіловат по сонячних панелях. У зв'язку з заміною е, інвертора е, в мене збилася статистика виробітку та споживання по цих моїх ватметрах. Деякий час вони в мене не, не були встановлені і е, вони показували невірно, тому я їх обнулив. І е, статистику відновимо, е, судячи з даних лічильника мережевого, даних цього інвертора та даних інвертора Axioma. І так, дивимося, кому цікаво. Почнемо сьогоднішню статистику з лічильника. Він, так як він основний лічильник, ну, на даний момент е, споживання від мережі. І так, по е, нічному в тому місяці було тисяча чотириста сімдесят три, е, в цьому місяці зараз з'явиться тисяча вісімсот вісімдесят чотири кіловата. Е, ночний чотириста одинадцять кіловат годин в мене вийшов. Е, днівний е, тисяча п'ятсот дев'яносто. В тому місяці, в цьому місяці тисяча дев'ятсот тридцять чотири кіловат. Е, днівне споживання в мене склало триста сорок чотири кіловат години. Разом споживання від мережі по лічильнику склало сімсот п'ятдесят п'ять кіловат годин. Так, інвертор Аксіому заживив від лабораторного блока живлення. І зараз е, треба подивитися, що він згенерував від сонечка. Ось як бачимо, напруга низька, він бачить низьку батарею. вісімнадцять і дев'ять кіловат годин він згенерував від панелей за лютий місяць. Зараз на мейскайблю тисяча сімсот сорок три кіловат години він згенерував від сонечка. В попередньому місяці вставляю скріншот. Як бачимо, тисяча п'ятсот дев'яносто два кіловат години. І е, виходить, віднімаємо тисяча сімсот сорок три мінус тисяча п'ятсот дев'яносто два і отримуємо мейскайблю дав сто п'ятдесят один кіловат годин. Немало спожила моя тепла підлога а, за місяць, тому дивимося, за останню добу чотири і два кіловат години, за тиждень п'ятдесят шість кіловат годин, ну і за місяць двісті двадцять кіловат годин. Враховуючи, що на Аксіомі всього двадцять кіловат годин від сонечка, цими двадцятьма кіловат годинами можна знехтувати. І виходить, тепер будемо використовувати дані Деї. Зайшовши сюди, ми бачимо тотал Що пройшло через Дею за весь період, а так як вона працює менше місяця, то все, що в лютому пройшло через Дею, це буде в графі Total. п'ятсот вісімдесят вісім кіловат годин пройшло через Дею. Беремо е, дані лічильника сімсот п'ятдесят п'ять, віднімаємо п'ятсот вісімдесят вісім і отримуємо е, сто шістдесят сім кіловат годин пройшло через інвертор Аксіому. Враховуючи, що сонця майже не було, тепер е, беремо ці дані, заходимо в другу вкладку. До речі, не знаю, чому воно червоним написано, я не знаю, нема ні перегрузки, нічого. Ну, ось ми побачимо, що е, через Дею в цьому місяці пройшло вісімсот шістдесят вісім кіловат годин. Додаємо сто шістдесят сім і отримуємо нам потрібну цифру. Загальне споживання будинком в цьому місяці в мене склало тисячу тридцять п'ять кіловат годин. Щоб порахувати, скільки я від сонечка отримав, я зайшов в додаток Deye Cloud на телефоні встановлений, ось зробив скріншот і за місяць дивимося, що в нас. Е, живлення навантажень від панелей склало по даних Деї сто п'ятдесят кіловат годин, живлення від акумулятора сто тридцять кіловат годин і зарядка в акумулятор шістнадцять кіловат годин. Де взялася енергія? Е, майже сто п'ятнадцять кіловат годин. Це е, залив контролер заряду мейскайблю. І разом е, на виході двісті двадцять вольт в мене вийшло двісті вісімдесят кіловат годин електроенергії. Ті двадцять кіловат, що від е, аксіоми, не беремо до уваги. І виходить, е, що коефіцієнт компенсації власного споживання в цьому місяці в мене склав майже двадцять сім відсотків. Я спожив, е, ну, компенсував від сонечка. Е, також е, рахуємо, що дало від панелей, який захід. По Деї, ось тотал, це за цей місяць сто шістдесят сім кіловат годин. Додаємо попередні дані за інвертор мейскайблю сто п'ятдесят один кіловат годин. Ну, можна інвертор Аксіому взяти двадцять кіловат і отримуємо триста тридцять сім кіловат годин е, загальне е, виробництво від сонячних панелей. Е, коефіцієнт використання сонячної енергії в цьому місяці в мене склав двісті вісімдесят, ділимо на триста тридцять сім і отримуємо вісімдесят три відсотки. І е, підріс, я вам скажу, порівняно з тими місяцями, бо інвертор Дея менше споживав на власні потреби. І виробництво на один кіловат сонячних панелей в цьому місяці в мене склало триста тридцять сім, ділимо на п'ять, отримуємо шістдесят сім кіловат годин на один кіловат сонячних панелей. Ну, ось така статистика трохи довга вийшла. Якщо відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.